Добрий день, шановні. Csanty з вами. Якщо вам не хватає грошей для покупки преміума, і може вам надо гроші для мамонта, або ж ви хочете зайнятися будівництвом, чи може покупкою дорогих шмоток для Х Ц Е, або просто щоб пугать З В З блоби на всій карті. І може ви хочете викачать мастерки до надвисокого рівня, або ж піти по шляху алхімії чи повара, або крафтера. Чи може вам потрібно мільйони свободного опита, щоб тратити його на прокачку будь-чого і будь-коли? Я вас навчу. Трохи про себе. Ось моє вікно характеристики. А ось мої кармани. Як ви бачите, якщо це все скидати в один сундук, то на руках у мене буде десь один мільярд.
Выебываешься.
Разумеется.
Отже, я проведу вас по стежинці від самого початку і до більш-менш незалежної економічної одиниці в цій грі. Ми станемо фермером, ми станемо садоводом, ми станемо животноводом, ми станемо поваром, ми станемо алхіміком, ми станемо бухгалтером, ми станемо собирашкою, ми станемо камінщиком, ми станемо перевозчиком. Також я навчу вас, як правильно донатити гангерам.
Бо це сама чудова частина в цій грі. Ми навчимося П В П. Ми навчимося крафту. Якщо я вас зацікавив, залишайтесь зі мною, підписуйтесь, коментуйте, далі буде тільки цікавіше.